Салют, народ! Сьогодні хочу трохи поговорити про новинку від компанії Sunline, а саме про оновлений шнур Super PE. Скажу одразу, що даний огляд буде кардинально відрізнятися від всіх попередніх, які були на моєму каналі. Він буде складатися з декількох відео, в процесі яких я спробую максимально детально відповісти на запитання, які найбільше і найчастіше задають риболови, а саме, в яких діаметрах випускається даний шнур, які максимальні навантаження витримує при різних типах вузлів, як ставиться до абразиву та наскільки швидко він втрачає свій колір. В наступних відео спробую наочно показати, як змінюються дані характеристики в процесі використання, наприклад, після десяти рибалок і більше. Тому, якщо ви ще не підписані на мій канал, то поспішіть це зробити, щоб не пропустити наступні частини. Ну що ж, почнемо. На ринку зараз присутня дуже велика кількість різноманітних шнурів від різних виробників. Та практично всі вони відрізняються між собою своїми характеристиками, ціною. Ну, в принципі, ціна є одним з немаловажливих факторів, особливо для риболовів з обмеженим бюджетом. Відповідно, нікому не хочеться віддавати тисячі за те, що можна купити і дешевше, само собою. Та найбільш помітно це тоді, коли людина тільки починає займатися спінінговою рибалкою, і саме для таких риболовів і випускаються бюджетні риболовні шнури. Хоча нерідко ними користуються вже більш досвідчені риболови. Та все тому, в принципі, що бувають випадки, коли шнури дійсно варті уваги і вони повністю відповідають всім вимогам, які потрібні конкретному риболову. Ну, але знову ж таки, знайти їх можна тільки методами проб, підборів, порівнянь. Ну або, відповідно, поради того, хто це все вже пройшов і вже має з чим їх порівнювати. Одним з таких шнурів, в принципі, до недавнього часу був шнур Super PE. Ну, це вже нова версія, це попередня версія Super P, Super PE. Мало хто з риболовів про нього не чув і, як на мене, не дарма, так як шнури даної серії були одним з оптимальних рішень для початківців. Скажу чесно, особисто я використовував даний шнур, правда, з розривною нагрузкою в шість ел бе, і використовував його на протязі всього попереднього сезону. Що можу сказати? Шнур пробачає дуже багато гріхів, ну, попередня версія пробачала дуже багато гріхів, особливо при зацепах, так як досить витривала. Шнур був чотирьохжильним і мав непогану сенсорику. І хоч він і дуже швидко втрачав колір, Та його стійкість до абразиву і міцність, ну, для мене були важливішими. Та й було багато негативних відгуків про дані шнури, але в основному це все заключається в тому, що е, Піднебесна випустила дуже багато копій на старі версії шнурів Sunline Super PE. Ну і відповідно, оці копії, напевне, і стали однією з причин, що цього року серія даних шнурів вийшла в оновленому варіанті і отримала назву New Sunline Super PE, тобто новий Sunline Super PE. Собі для огляду і тестів я взяв шнур з розривною нагрузкою чотири лібра, що прирівнюється до двох кілограмів, якщо переводити на нашу систему числення. І причина тому досить проста, а якщо точніше, то їх навіть є дві. Перша – це та, що він буде стояти на ультралайтовій снастці, з якою я найчастіше і ловлю на протязі весни. А відповідно, зможу максимально швидко відловити десять рибалок, після яких знову ж таки зніму відео про даний шнур, але вже після використання. Ну, а відповідно, і друга причина – це те, що шнур почав випускатися в цій розривному навантаженні чотири ел бе тільки цього року. Тобто це своєрідна новинка, і в попередній серії шнурів Sunline Super PE, в попередньому випуску, не оновленому, скажімо так, даного діаметру нуль четвертого його не було. Відповідно, для мене стало це своєрідним стимулом попробувати його, так досить цікаво спробувати дані шнури в такому тонкому діаметрі. Та я думаю, що в принципі різниці в діаметрах і різниці в результатах тестів для них суттєвої не буде. Забув сказати, що дані шнури випускаються не тільки в такому діаметрі, тобто, <laughs> як ви вже могли зрозуміти, лінійка їх є великою і випускаються вони, якщо я не помиляюсь, це аж до тридцяти лібрів. Тобто кожен підбере те, що йому потрібно. Та знову ж таки, це все слова, а тепер давайте перейдемо ближче до справи. І якщо подивитися ззовні на даний шнур, починається, в першу чергу кидається в очі це упаковка. Тобто шнур отримав новий зовнішній вигляд. Змінили упаковку, відповідно, зразу понятно, де оригінал, а де, а де копія, тобто підробка. Так як е, підробки дійшли до такого рівня, що їх було дуже складно зовні, зовні відрізнити від оригіналу. Вони ідентично копіювали все, вплоть до, ну, от, перемичок на бабіні. Тому, я так думаю, було прийнято рішення про зміну зовнішнього дизайну, зовнішнього вигляду. Ну, як кажуть, на швидкість не впливає, та відрізнити від оригіналу, е, <laughs> перепрошую, відрізнити від копії оригінал тепер стало набагато простіше.
Так як поки Піднебесна навчиться копіювати повністю весь зовнішній вигляд, запустить його виробництво, прийде певний час. Ну і тим більше, даний шнур, конкретно оцей, я замовляв в, в Ібісі. Інтернет-магазин Ібіс, він, наскільки я знаю, є офіційним поставщиком даних шнурів в Україну, поставщиком, дилером, не знаю, як там в них правильно. Суть одна, що я більш ніж певний, що в моїх руках зараз сто відсотків оригінал даного шнура. І відповідно тести на його е, розрив і так далі, все, що будемо тестувати, вони дійсно відносяться до шнура New Super PE, а не будь-якого New New Super PE. От такого плану. Е, посилання на даний шнур я залишу під відео, можливо, комусь буде цікаво, можете подивитись. А давайте перейдемо до порівняння діаметрів даних шнурів. Так от, порівняння даного шнура буде суб'єктивним і відносним. Тому це моя особиста думка, і я її нікому не нав'язую. Ваша з нею може не співпадати, ну що ж, так вже є. Знову ж таки, порівняти всі моделі між собою нереально, тому на столі в мене лежать декілька різних моделей по кусочку шнура. Це в мене йде тут Варів, е, синій Varivas Light Game Mibaro в діаметрі нуль три. Далі йде Sunline Rockfish, також нуль три, і Momoi Oshikage йде в діаметрі нуль два. Ну, можливо, це неправильно порівнювати шнури різного діаметру, та все ж таки хочу сказати, я ж тут порівнював, на око даний шнур реально тоньше, зараз спробую показати перед камерою, він реально тоньше за перших два, тобто за Varivas Light Game, Light Game та е, Sunline Rockfish нуль три. От якщо буде видно, надіюсь, принаймні на це. Ну, як не вийде, в принципі, я зроблю фотографію. Сподіваюсь, на фотографії буде помітно. Так от, даний шнур тонший за Varivas Light Game і Online Rockfish в нуль третьому діаметрі. І що саме цікаве, якщо його порівнювати з шнуром Momoi Oshikage нуль другому діаметрі по японській класифікації, він практично такий самий. Можливо, там на долю якусь він чуть-чуть товстіший, та все ж таки, де нуль два шнур, а де нуль чотири, тобто <laughs> різниця в цьому повинна бути, але я її не бачу своїм оком. Тому для мене це досить серйозний плюс даного шнура в його якоби нуль четвертому діаметрі. Тут можна грішити, звісно, на те, що дані шнури не йдуть в заявлених діаметрах, но факт є факт. Товщина даного шнура товстіша за цих два і такий самий, або, можливо, трош, е, трошечки тонший за Момой Ошікаге нуль два. Та знову ж таки, діаметр шнура, який він сам по собі є, це з одної сторони плюс, так як дальнобійність, можливість дальнього забросу, чим тонший шнур, тим краще в даному плані. Але самі розумієте, що тонкі шнури мають свій і недолік. Тобто, чим тонший шнур, тим менше розривне навантаження, яке він витримує. Тому давайте спробуємо протестувати його на розрив. Ну що ж, для більшої об'єктивності я вибрав три вузли, які найчастіше використовуються, а саме всім відомий Паламар, подвійний клінч та клінч Сан-Дієго. Можливо, помилився в назві останнього, та здається, що він так і називається. Якщо ні, пишіть в коментарях, виправляйте мене, буду тільки радий дізнатися його істинну назву. Так от, щоб результат не був випадковий, я зробив по п'ять тестів для кожного з вузлів. Що в сумі виходить п'ятнадцять разів я зав'язував даний шнур і п'ятнадцять разів я його розривав. Таким чином я отримав мінімальне значення, при якому шнур розірвався при нагрузці в один кілограм двісті п'ятдесят грам. А максимальне з цих п'ятнадцяти експериментів навантаження в один кілограм і дев'ятсот десять грам. Повні результати ви можете бачити в таблиці. Ну, звичайно, тут великою мірою присутній людський фактор, особливо те, з якою швидкістю і інтенсивністю було проведено кожен з цих тестів. Та я особисто таким результатом задоволений. Тим більше, що при використанні подвійного клінча відмінність результатів від заявленої ваги складає менше двадцяти відсотків. Ну, що саме цікаве, то шнури постійно розривались на вузлі і жодного разу не було розриву посередині. Ну, рахуйте, що ще, в принципі, можна використати безузловку, яка на сто відсотків приведе розривне навантаження в норму. А можливо, і збільшить його. Тут я, на жаль, не впевнений, так як під рукою безузловки немає. Ну, особисто ними не користуюсь, але все ж таки, як варіант, можна розглядати. Та для наочності, в принципі, давайте ще один раз протестуємо даний шнур на найміцнішому з цих вузлів. Ну а для тих, хто хоче подивитись повністю весь процес тестування, пишіть про це в коментарях, я з радістю вам викладу повне відео тестів. Ну що ж, вузли ми прив'язали з одного боку до гачка, з іншого боку до викрутки. Тепер збиваємо все. І давайте дивитися на результат. Як можете бачити, розрив получився іменно на самому вузлі.
З цього боку петелька тримається. Тобто розірвалась, де була викрутка. Саме на вузлі, як я вже і казав, даний шнур <laughs> по невідомій мені причині розривається суто на вузлі. Як можете бачити, результат досить непоганий. Зая-, вагу він витримує більше ніж півтора кілограма, тобто наближено до заявленої, це в, з використанням вузлів. Тобто при використанні безвузловки я більш ніж впевнений, що даний шнур без проблем витримає заявлену вагу. Та в будь-якому випадку саме розривне навантаження, воно не є основною характеристикою шнура будь-якого. Куди важливішою характеристикою є стійкість до абразиву, адже саме абразив і зношує шнур. Тобто саме від тертя шнура до, до рельєфу дна, до коряг, камінців і так далі, шнур зношується, відповідно, саме по собі розривне навантаження також зменшується. Давайте спробуємо якимось чином провірити даний шнур на стійкість до абразиву. Я довго думав, яким чином можна протестувати шнур на стійкість до абразиву в домашніх умовах і, в принципі, не придумав нічого кращого, нічого розумнішого, ніж потерти шнур до чогось жорсткого. Не знаю, наскільки це правильно, та я вирішив скористатись дешевим туалетним папером, цим жорстким і, і саме тим, якого ніхто не любить, в тому числі і я. Що спробуємо для початку зробити п'ять пробних протяжок і подивимося, що з цього вийде. Шнур у нас зараз в ідеальному стані. Заводимо всередину, натискаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Як я бачу, шнур взагалі нічим не змінився. Спробуємо між нігтями протягнути. Складно зафіксувати, шнур тоненький. Знову ж таки, ноль реакції. Йдемо до куди жорстчих методів. Розрізав.
Що ж, чим можу вам сказати, в домашніх умовах, на жаль, протестувати шнур на стійкість до абразиву не виходить. Всім чим не тру, він свою текстуру плетення він зберігає. Єдине, що від ножиць пішов крутитися, як серпантин. Не знаю, чим, що до цього привело, та на даний момент шнур тримається без жодних проблем. Ну, як на мене, це досить непоганий результат експерименту, так як шнур від цих трьох спроб міг і поворситися, якби, якщо він дуже ворситься, той же самий нанофіл, який ворситься від того елементарного тертя рук. Тут до тертя ногтями, тобто ніяких претензій немає. Та зараз заявляти щось ранувато. Подивимося, як він себе поведе далі. І вже стійкість до абразиву без проблем можна буде подивитись в наступному відео про даний шнур. А буде воно, як я вже сказав, тоді, коли я відрибалю ним десять рибалок. Тому чекаємо. Ну і на кінець стійкість до втрати кольору даним шнуром. От тут мене шнур дійсно здивував. Я намотав його через, е, я намотав його на катушку. От, намотав вже мокрим через руку. І я думав, що він нічим не відрізняється в плані втрати кольору від своїх, від свого попередника, тобто від попередніх серій Super PE. До слова, минулого року в мене були руки всі зелені, коли я намотував свій шестилібровий Super PE на катушку. Та не так сталося, як гадалося. Я двічі перемотував даний шнур, і він не пустив кольору взагалі. Тобто, скажу чесно, я вже провів три рибалки з даним шнуром. І він практично не втратив кольору. То, як бачите, наскільки це можливо передати, він як залишався зеленим, так і залишається. Після трьох рибалок. Хоча дно було і закаряжене, і досить каміння багато. Шнур тримається, колір тримається. Про щось більш детальніше про те, як він буде поводитися, знову ж таки, дізнаюсь в наступних відео. Зараз, на даний момент, я шнуром повністю задоволений. Висновок, як вже зрозуміло, напрошується лише один. Виробник дійсно оновив не тільки упаковку даного шнура, а й сам вміст. Він став тоншим, він став надійнішим, наскільки я можу судити. Він менше втрачає свій колір. Ну і ж саме основне, він не покинув класу бюджетних шнурів. Було б ще цікаво порівняти даний шнур з його прямим конкурентом, саме ю джі кей Edgy Metal, в тому ж самому діаметрі нуль четвертому. Та, на жаль, зараз я такої можливості не маю.
Ну, якщо буде змога дістати хоча б маленький кусочок даного шнура, ми, звичайно, їх порівняємо і обов'язково буде додаткове відео. А поки що чекаємо на десяту рибалку з ним, з даним новим Super P E. Підписуємось на канал, щоб нічого не пропустити. Ну і відповідно всім ні хвоста, ні луски. До зустрічі!